Привіт всім! Я відбила пакувальників частину передзамовлення Карма. Як не дивно, ми його будемо пакувати. І це не все, тому що поговоримо тет-а-тет про доставку. Чому альбом не в наявності після тижня релізу? Тому що магазини ура! Шучу, але частинка правди в цьому є. Тож як цей ланцюг починається? Спочатку постачальники очікують, коли корейські магазини віддадуть нам наші альбоми. А це для Y P
Shop.
Approximately ten hours later.
Наприклад, Apple Music віддає дуже швидко, на відміну від усіх інших. Як постачальники хоч щось отримують, тоді вже відправляються вони до нас. Але не до нас, а в Польщу. Тому що, знаєте, аеропорти в Україні не працюють. А тут я хотіла показати, як мечиться подарунок і картка, тому що подарунок ми ставимо card holder. Повертаємось до теми. А далі саме цікаве — це митний контроль. Вони можуть як швидко все перевірити, так і тижнями тримати наш вантаж. І це ми, на жаль, ніяк не змінимо. А вже після всіх цих кругів пекла вони будуть в нас. Не пам'ятаю, що тут говорила, але це вставляти точно не буду. Та як бачите, ми вже допакували передзамовлення. А який альбом ви передзамовили? Тому що я сама теж хотіла. Але я думаю, що Чанбін випаде мені з першої спроби.